Всім привіт! З вами Валентина.
І Роман.
І сьогодні ми вирішили поснідати.
Вівсяними кашками швидкого приготування.
Сьогодні буде дуже смачно, фруктово.
І ягідно. Їж з нами.
Тому беріть щось смачненьке.
І ми?
Починаємо!
Наїдалово! У нас є кашки власних марок, таких як АТБ, Варус, Фоззі Груп, Траш, да? Щось таке.
І є каші всеукраїнських брендів, які, я розумію, всі знають. Почнемо ми з варусу.
З вигоди і варто 100 мл настоювати 3-5 хвилин.
110-130 мл настоювати 5 хвилин.
До речі, в цих саме найбільше рідини можна додати. Ще я читала на всіх пачках. Сьогодні я підготувалась, мабуть. Всі з цукром каші. Але є одна без цукру.
Каша вівсяна з чорницею.
Каша вівсяна з молоком та малиною.
Каша вівсяна з яблуком та корицею.
Каша вівсяна з курагою та насінням льону. Ця з малинкою гарно виглядає. Прям видно малинку сублімовану.
Я надіюсь, буде смачно, бо я дуже голодний.
Пахне. Ого, там прям лохина плава. Ого, яблуки поспливали.
Перемішуй.
Ну, в тебе погарніше виглядає, до речі.
У мене навіть фарбується вона в колір.
Ну, це лохина, вона завжди гарний колір дає. А в мене таке щось, якісь малесі. О, льон видно. Давай їсти все.
Яку? Давай з вигоди.
Давай з вигоди. Етикетка не дуже виглядає мені смачненько вже.
Курага з насінням льону.
Молодець.
Почнемо з неї.
З неї.
Неї. Виглядає воно ось так.
Давай.
Дуже, я б сказав би, неапетитно, як на мій смак.
Та ну що як вівсянка виглядає. Як на мене, апетитно. Ще я люблю вівсянку, да навіть оцю проварену, або в мікрохвильовці. І тут на деяких також нам писано, що можна в мікрохвильовці, а можна просто запарити. Гарно. Ні, от мені проварена. Залишається смак борошняний.
Кураги мало, але інколи попадається. Насіння льону, навіщо тут треба, я не розумію. Воно не хрумтить нічого.
Для клітчатки, для поживності, для роботи шлунку і кишківника.
На мій смак, цим можна поснідати, але максимум трієчка з 10.
Четвірочку поставлю. Мені смачненько, подобається. Звісно, хотілося б не шматочків отаких кураги, А шматіще, щоб було. 8,50. Ну, нормально.
8,50, воно так і...
Десь <laughs> як виглядає, так і коштує.
І так і смакує.
Вівсяна каша з молоком та малиною. Малини не видно.
Я б сказав би, нічого не видно, тільки вівсянка та і все.
Таке відчуття, спочатку, як заливали, були якісь червоненькі такі цяточки, а потім наче вони розтворились, розчинились. Так, нема зовсім, дуже мало, дуже, дуже, дуже мало малинки.
І це занадто солодко.
І на смак
Цукру.
пахне малиною, але...
І на смак трішки, трішки, але вона хімозна.
Угу. Угу.
Вона дуже хімозна і дуже солодка, занадто.
Ні, мені по солодкості така, як і попередня.
Це двійка, я би не рекомендував би це навіть спробувати.
А я поставлю 3, мені нормально, заходить.
Каша вівсяна з яблуком і корицею. І тут дуже гарні шматочки. Ви тільки гляньте, це вже щось схоже на
Чверть яблука навіть даже.
от великі, величенькі шматочки вже дуже гарнюні.
Понюхай, пахне яблуком.
Корицею дуже пахне.
Корицею.
Це на голову вище.
Хоча і варто, і вигода для варуса виготовляють.
Ну, різні.
Це прям навіть тільки ложку до рота підносиш, і такий аромат кориці з яблуком смачний.
І яблук багато, дуже багато яблук. Для 11,90 це тверді 7 балів.
Я поставлю також 7. Рекомендую спробувати хоча б один раз і зробити висновки.
Та висновки гарні, як перекус, дуже смачно, набагато смачніше всяких мівін.
І от в оцій немає такого смаку, як я казала, борошняності оцієї, як недоварене.
Хімії і хімії.
Ця настояна, наче проварена. Це дуже смачно.
Та, і ябко дає смак саме не хімозний, а прям звичайного яблука, не перенасичене. А це, мабуть, топчик, що я хочу спробувати. Ви тільки подивіться, воно пофарбувалося. Чорниці, я б сказав би, достатньо. Хотілося б, як зазвичай, більше, але мені дуже подобається.
Ти подиви, як воно я б його просто мішала б і мішала і дивилася, як малюнок якийсь. Дуже.
І гарні хлоп'я. От вони крупненькі, це смачні пластівці.
Ну, лохиною не пахне, мені навіть і лохина сама по собі нічим ягіда не пахне.
Не пересолоджена зато. І дуже яскравий смак самої ягоди.
От я б не згодна з тобою. Вона більш монотонна така, тільки солодка, не кислинки ніякої нема.
Її небагато тут просто. Це 7 балів, це минула смачніша була.
Я поставлю 6.
Мені та смачніша була.
Поки що найсмачніша з ябком.
Угу. Вона цікавіша на смак. Ця проста, звичайна.
Бо кориця, та.
Да.
Моносмак.
Давай цю власну марку.
А то
Ну, все одно і, а далі б скуштуємо вже ті різні.
власна марка це Фоззі Груп?
Ні, то власна марка — це Маркетоп.
А, ну давай.
Каша вівсяна з бананом, полуницею і вершками.
Каша вівсяна з малиною та вершками.
Ну, що я можу сказати?
О.
Тут те ж саме з малиною, що і було у варусі. Каша вівсяна з курагою.
Каша вівсяна з чорницею та вершками.
Нема ягідок ціленьких, ягідки розбиті.
Сьогодні я на розливі.
А, тебе легка рука.
<laughs> Голова боліть не буде.
Це так швидко набухає, прям дивись на очах.
Набухає.
Набухується прям на очах.
Всім подяка за підтримку україномовного контенту.
Лайк і коментар – це те, що просуває відео, його побачить як можна більше людей.
Не забувайте підписатись.
Дуже цікаво. Заливали все разом.
А набрало воду по-різному.
По інструкції так, ця гарно набухла, ця, а ця щось таке собі.
Оця взагалі туга.
Угу. Так вона сама перша, вона відразу почала набирати воду в себе. Курагу бачу.
Ну, не так, по-моєму, багато, як минулої.
Ні, ось дивися, я зачерпнула і зразу 2 чи 3 кусочка.
Ну, все маленькими шматочками. Ну ви здіваєтесь, положіть нормально кураги.
Одну цілу.
Ну, хоча б на 4 частини.
Ця не солодка.
Що, коштує, кажу?
Я не хочу.
Що, вона не добра?
Мені не подобається. Немає в ній ні вершковості ніякої, ні смаку молока сухого, нічого немає. Просто солодка, трошки солоденька з курагою і...
Вона, я б сказав би, така пріснувата, дієтична. Ну, цукру не відчувається зовсім, і мені це подобається.
Угу. Ні, вона зовсім якась прісна і знов таки мучниста.
Може, на молоці треба було. Так.
Мені не подобається, вона дуже липне у роті.
Мучнистість, да, оця.
Бє.
Ну, максимум четвірочка, максимум.
Два. А то я б і один, мабуть, поставила б.
Що кажи?
Якщо вони всі такі несмачні, то я б залишилась голодна б на сніданок.
Чорницею та вершками. Ну, виглядає прикольно. От прям тут от чорниця, вона фарбує виразний колір, ну, гарний вигляд. А смак
<laughs> Те ж саме. Ото тому перше ще гірше, тому вони і розбухли так сильно.
гірше. Це прям біда.
Бо там багато борошна, ну, дрібних часточок вівсяного борошна дрібненького.
Та. Воно прям таке мучне, клейстерне.
Фу, воно ще й пахне дуже. Борошно, просто їси борошно.
Та. На смак відчувається борошно.
І коли ягодка попадає, то хоч трішечки смачніше становиться.
Хоч якийсь смак. Це два.
Один. Банан, полуниця та вершки.
Куштувати.
Видно полуницю, видно банан світленький, там шматочки попадаються жовтенькі. Не дуже набухла. Не пахне не полуницею, не бананом, тільки вівсянкою. І <laughs> я боюся.
Береш на краєчки ложечки, як вроді боїшся отравитись.
Це гарніше, ніж дві попередні. Не дуже смачне, але це хоч можна і їсти. От це якраз дієтично, як ти кажеш, мало цукру.
О, банан дуже гарно. Бо самі перші, як ми куштували, там прям цукру шандарахнули, мама не горюй.
І от якби молочком залить,
А що тут ще з бананом? Я відчуваю тільки банан.
полуниця, кисленька полуниця. А я відчуваю більше, я банан не відчула, більше полуницю відчула.
Я відчуваю тільки банан. За 8,90 бананчик з цією полуничкою, яка десь-десь все-таки відтіняється, є смисл з'їсти. Я ставлю 5.
4, максимум 4.
Якби на молоці були всі 10.
Так, якби на молоці було б гарніше. Оця прям, так, ця прям дуже гарно виглядає.
А оця гарна, подивись. З малиною та вершками, от прям шматочки малини.
Малинка виглядає гарно. Щось схоже і на вершки. Єдине, чого тут не вистачає, так це вершків. Ні в одній з чотирьох, мені здається. Пахне, як і попередні.
Ну, а чим тобі вівсянка має пахнути? Вівсянка – це звичайні пластівці. Що не так?
Це саме смачне. <laughs>
Так не їж.
Це саме найсмачніше. Із усіх з малинкою, кисленька, солоденька.
Да, кислість дуже гарно виражена.
Вівсянка гарно настоялася, немає борошняного цього смаку. За цю я поставлю 7.
Тверда п'ятірка, як і банан. Для мене що банан, що ця плюс-мінус однакові. Премія Фоззі Груп. В магазині було тільки два види, остальну розібрали. Почнемо ми з лохини.
З лохиною. <laughs> Тобі на лохину сьогодні везе.
Лохина, насіння чіа та чорниця.
Каша вівсяна з яблуком та корицею. Надія є, знов на смачненьке.
На яблучко.
На яблучко з коричкою.
Своя лінія також не було одного сорту, на жаль, мабуть, найсмачніший. А у нас в руках вершки з полуницею.
А з курагою не було. Це тут я запам'ятала. І думаю, чому з курагою? Це ж такий самий класичний смак.
Каша вівсяна з вершками та лісовими ягодами. Як завжди, звучить все дуже гарно, а насправді...
А насправді теж гарно.
Виглядає теж гарно. Ого, і це і запахло гарно.
На тобі 100 грам.
А закусить.
Насипай. Чоловік з роботи приїхав, жінка.
Жінка їсти наготувала. Ні, ми родина, ми разом готуємо, разом їмо. О, це обратно так швидко розбухає, вже...
Там ябко, це має бути смачно.
Ну, вона швидко розбухає. Ті, що швидко розбухають, то ті потім не смачні чомусь.
Оце прям клейстер.
Я сильно набухші. Я буду оці дві. <laughs> Чи то прям кип'яток, кип'яток. Так, ну, а, ні, ми ж ці перші заливали.
Лохина з насінням чіа та чорницею. Дуже гарно виглядає.
Торгова марка преміум.
Ну, от я не знаю, чому мені так подобається цей колір.
Ну, ця виглядає не так гарно, як ті з лохиною. Ну, можливо, із-за того, що вона густа сильно.
Дуже густа.
Можливо, там більше води потрібно, ну, наче кругом по 100 мл, тільки на одній було то 110-130.
Ну, це гарна.
Давайте додамо трошки водички, попробуємо. Вона гарна на смак, але дуже густа.
Скільки написано води в рецепті, стільки й насипали.
Угу. От я оцю рекомендую десь 120-130 мл лить.
Угу. Стало краще.
Вона тоді... Ну, я навіть не знаю, які оцінки ставить.
Я знаю, просто на смак, на консистенцію, на все відчуття, що я отримав, це 3.
Ну, консистенція погана, на смак мені вона на 7 балів. Вона смачна, але якби рідка. Якщо додати ще води, буде велика порція.
Яблуко та кориця, це має бути смачно.
Тут яблучок поменше, ніж...
Ну і так, щось не видно, але я не знаю, ну, гарно.
Смачно.
Дуже.
І не така в'язка, як перша була, ні?
Однаково насипано води.
Ой, так само гарно пахне корицею і яблуком.
Кориця дуже сильно вивозить по смаку.
Але тут яблука не попадаються.
Там
Вони, можливо, десь і є.
вони дуже м'якенькі, мабуть.
Вони дрібненько порізані, дуже дрібненько порізані і м'якенькі, тому вони не відчуваються, але не відчуваються по текстурі, а на смак відчуваються добре.
Ось, о, бач, білесенькі. Так, як перші там вони по структурі були хрумкі.
І ми ставимо за неї 7 балів.
8.
<laughs>
Своя лінія, каша, вершки полуниця. Ну, це
Десь полуниця є.
от консистенція такого. Обої клеїть.
А мені більше от ці швидкого приготування кашки от подобаються, щоб вони такі ріденькі були.
Своя лінія, цукру не жалкує.
Так.
Це десерт, це не сніданок.
Десерт.
От як оті
Ой, пахне дуже гарно. І вершками, і полуницею.
Там дуже насичений смак полуниці, але він не натуральний. Дуже яскраво виражений.
Так, ну, я б і не сказала, що і дуже. Він більше аромат в ній, ніж смак.
І аромат, і смак, воно все комбінує.
Ну, ти ж відчуваєш аромат, і от тобі по смаку домальовує.
Домальовує ще цукор дуже сильно, що це типа солодка а-ля полуниця. Ну, це десерт, це на 4 максимум.
Ну, що сказати? 4 також поставлю. От вона якась полуниця попадає смачна, а самі пластівці, от вони якісь пріснуваті.
Хотілося б пластівці крупніше.
Так, вони сам, а як бита, як пшениця бита.
Ну та, зато з вершками і лісовими ягодами.
І ягоди там різні, видно, є темніші, якісь є світліші, мабуть, смородина.
Та, дуже.
А що, смородина хіба лісова? Що в лісі росте?
Ну, лісові ягоди.
Які? Чорниця? Тобі щось не дуже подобається.
Це краще, ніж попередньо.
Пахне узваром.
За рахунок
Ти чув?
кількості сухофруктів.
Ти нюхав? Вони прям підкопченими.
Ти спробуй, їх багато, але невеликий дисонанс.
Вони не розбухли. От хотілося, щоб вони розкисли, а так ти їх сухі гризеш.
Жуєш, ось кісточка від чогось попалася.
Угу. Сама вівсянка. Ні, мені не.
Ось кісточка від малини чи від чого, я не знаю.
Угу. По цукру гарно, ягоди. Витягнуть ягоди, буде просто вівсянка з вершками, з цукром і все, ніякого смаку не буде. Це мені, мабуть, сама найгірша по смаку із цих.
Ягодки мені витягують добре. Для мене це тверда 5.
Для мене це трієчка.
Без ягод була б двічка. Дяка кожному, хто додивився це відео до кінця і підтримав лайком.
Чекаємо ваші думки в коментарях, а всі, хто підписався, не пропусте наступне відео.
Де ми будемо куштувати
Ось ці.
найдорожчі і, мабуть, найсмачніші каші, але дізнаємося.
Ми це в наступному відео. З вами було НаЇдалоВО.
Не ходіть голодними, наїдайтесь.
До нових зустрічей. Па-па!
Па-па!
Наїдалово!